Шановне панство, вітаю вас! Сьогодні покажу, яка річ попала до мене, з якими проблемами я зіткнувся та як я їх вирішував. Маю ось таку річ, акумулятор PylonTech на 2,4 кВт, літій залізофосфатні акумулятори. Використовується в комплекті з сонячними панелями та інвертором на 48 вольт на 220. Такі акумулятори, наскільки я зрозумів, монтуються в шафу по 6 штук. Я бачив на просторах інтернету, по 6 штук монтуються в шафу, під'єднуються, я так розумію, в паралель. І використовуються як резервне живлення разом з інвертором і панелями. Ця річ до мене попала з Німеччини. Попала яким чином, її швидше подарували як неробочу. От, господар сказав, що вона простояла 2 роки, не заряджалася і зараз в аварійному стані, тобто лампочка на панелі червона світиться на постоянку, і потрібно звертатися до майстра, щоб її відремонтувати. От. Ну і була, скажімо так, подарована на відновлення або на продажу самих компонентів, які є всередині цього акумулятора. Відкрив кришку, що помітив. Є три блоки акумуляторів. Я так розумію, по 16 вольт, які послідовно підключені 3 БМС. Ну і в результаті мають видавати від 48 до 60 вольт. Ну, в тому я, можливо, десь трошечки далеко не володію інформацією, можете поправити в коментарях, але в моєму розумінні це так. 3 по 16 послідовно підключені. От, плюсовий тут, мінусовий йде через плату БМС зарядки і заходить сюди. І отак воно переходить. В мене вона взагалі не світилася, тобто воно вмикаєш, От, зараз хоч щось, а на той час навіть не світилася лампочка, яка вказувала, що щось працює. От, можемо вімкнути, побачити, що все чудово працює. Миготить лампочка RUN, тобто можна використовувати. Ну і на борту також все світиться, все працює. Ну, зробив собі такий висновок, що якщо акумулятори вже вийшли з ладу, ну, в принципі, можна їх від'єднати і перевірити, яку напругу вони тримають. Були роз'єднані повністю, відключені БМС. От, взяв я оцей середній, під'єднав до мультиметра, і він зафіксував напругу в 6,5 вольт. Тобто один акумулятор, один блок видавав 6,5 вольт. А мав би, наскільки я розумію, видавати 16. Ну, далі, відповідно, я його розібрав для того, щоб подивитися всередині, яким чином об'єднані пластини, чи, наприклад, що там могли йти іншого формату акумулятори. Всередині 10 пластин, 10 пластин, а точніше сказати, 5 пар пластин. 2 в паралель і 5 послідовно. Заміривши, розібрав я оце все, заміривши на одній парі, на одній з 5 пар, мультиметр зафіксував напругу в 1, 1,3, 1,4 вольта. Як яка, там трошки розбаланс був. В принципі, перевірив інші і так зрозумів, що ну, цим акумулятором хана. Ось, всі інші показали практично те саме, я їх навіть не розбирав, але коли заміряв, побачив, що в загальному по 6,3, 6,5, так само 6,5 показало. Ну, вирішив, якщо вже воно не працює, то в принципі їх забрати. Оце пофотографував і викласти на OLX. Можливо, бачив відео в Ютубі, що хлопці шукають плати БМС для того, щоб відновити, в когось волога попала, в когось ще щось. Ну, таких запчастин потрібно було, і виклав це на OLX. Продавців не цей, більшості хотіли обміняти на якісь там інші товари, але суть не в тому.
Що спробував? Та як воно вже не працююче, можна було так сказати, або, можливо, з моїми знаннями не працююче, вирішив взяти лабораторний блок живлення і кожну з 5 пар спробувати відновити або дати поштовх, дати заряд. Почитав на просторах інтернету, що літій залізофосфатні акумулятори можуть розряджатися і до 2 вольт. Ну, нижче то вже не є хорошо, але, в принципі, ми мали 1,3, 1,4 на парі. І напругою 5 вольт і силою струму, якщо я не помиляюся, 5-6 ампер. Пробував короткочасно подавати заряд на кожну з пар. Спробував, мені вийшло кожну пару зарядити до 3 вольт. Тобто вона брала заряд, вийшло зарядити до 3 вольт кожну, де я отримав 15 вольт на загальному блоці. І так кожну, але тут я заряджав пари, пробував, ну, що ж залишалося розібрати, подивитися і так далі. Розпаяти не вийшло, тому що там дійсно хороша пайка була. То, в принципі, кожну пару я пробудив, можна так сказати, чи ні. І таким чином добився 15 вольт на одному блоці. Інші я просто на лабораторному підключив, якщо не помиляюся, 18 чи 17,5 і подав відповідно на силові провода. Тим самим також відновив 15 вольт на кожній. Після чого я під'єднав все, спробував запустити, і в мене почала блимати лампочка алярм, наскільки я розумію, увага і так далі. Перечитавши інструкцію, коли ця лампочка мигає, це означає, що потрібно зарядити батареї. Тобто спочатку не горіло нічого взагалі. Ось. Господар Німеччини сказав, що в нього світилася лампочка алярм, що батарею в загальному всю потрібно здати в ремонт, тому що коли світиться, це вже дуже погано. Ну, в мене вона блимала. Ось. Тоді я Мав зарядку від електроскутера на 48 вольт 5 ампер. Спробував під'єднати до клем силових і спробував зарядити. І що вам скажу, мені це вдалося. Коли я ввімкнув акумулятор, горіла лампочка алярм, під'єднав зарядний пристрій, от тоді почали мигати індикатори зарядки. Це все зайняло цілу ніч і половину дня, десь приблизно годинок заряджалося воно, якщо не збрехати, 11-12 годин. Заряджалася повністю оця вся річ. Можливо, то, що струм маленький в 5 ампер. Вже потім інструкцію я почитав, що в загальному тут 48 вольт 50 ампер. І як не дивно, цей весь блок, на якого я вже не покладав надії, запрацював. Запрацював, тобто всі індикатори світилися при перевірці. Давайте от візьмемо, включимо. Зараз у нас буде мигати run, що все нормально, але коли натискаємо, всі індикатори засвічуються, тобто заряд в нормі. Протестувати не було на чому. Тобто, ну, як би воно все працює, але, можливо, ємності, яка була, немає. Тим більше говорю, що господар сказав, що 2 роки стояло в розрядженому, ну і так з легкістю її подарував. В інтернеті новий отакий акумуляторний блок вартує від 25 тисяч гривень. Ну і далі там бачив і за 35, і за 37, ну і так далі. Хто скільки цей. Да, компанія PylonTech, будемо так казати, якісний Китай, але в принципі то вже таке. От, таким чином це. Але, ну, руки чухалися його перевірити, і тим більше зараз в блекаути була, ну, великий шанс що з нього зробити і використовувати собі, якщо не зараз, то хоча б на зиму для котла, для холодильника і тому подібне.
Потрібен був інвертор. Інвертор на 12 вольт. На просторах інтернету знайти не проблема. На 24 теж, на 48, а ще за адекватні кошти досить таки важко, тому що ціни, будемо так казати, від 17 тисяч і далі. Дехто скаже, що за 17 тисяч то теж неякісний, і його навіть не варто брати. Але, скажімо так, попалось мені на очі ось така річ за дуже-дуже адекватну ціну, за дуже адекватні гроші. Тобто маємо Voltec Pro 3000, 3000 вольт ампер. От на 48 вольт. На 48 вольт. Ну, ціна була така, що, ну, смачна ціна була. Навіть вона мене трошечки заінтригувала, тому що, ну, я шукав вже тут якийсь певний підвох, тому що, можливо, щось не працює. Перевірити, як такий на новій пошті тобі не дуже хтось там дозволить, не дозволить, з собою потрібно таскати якийсь акумулятор на 48 вольт. Тому що, ну, вімкнути в мережу це не говорить те, що він буде, наприклад, працювати з акумулятором. Тобто ми маємо як інвертор, так і безперебійний блок живлення. От, два в одному. Ну, все-таки ціна мене замучила, і домовився з продавцем, переписувалися, чи все працює, сказав, що все чудово, все класно, все гаразд. Ну і замовив. Замовивши, прийшов на пошті, оглянув, бачу, ну да, стан такий десь ніби в шпакльовці на будівництві використовувався, десь ще залишки навіть в болтах шпакльовки і так далі. Ну, взяли мене сумніви, що там все гаразд чи не гаразд. Але вже коли я добрався додому, спробував, да, дійсно все працює. Ну і тут дійшли руки до того, чому б не спробувати запустити акумулятор. Продавець написав, що спочатку підключаємо акумулятор, а потім під'єднуємо до мережі.
Під'єднуємо до мережі. Все запрацювало, все чудово. Ну, настав час для того, щоб спробувати, чи тримають ємності дані акумулятори або даний акумулятор в цілому. До інвертора був під'єднаний технічний фен. Потужність максимальна його 1600. Включив друге положення, це на 1 кВт на 1000 Вт. Даний акумулятор по характеристикам має 2,4 кВт по потужності. Тобто, якщо при ідеальних, будемо так казати, при ідеальних параметрах у нас фен технічний мав би попрацювати в режимі 1 кВт, ну, хоча б дійсно 2 години. Тобто, хоча надій не покладав взагалі ніяких, тому що вони могли ємності не тримати. Але чудо, запустив фен, запустив ноутбук. Ноутбук в мене тягне порядка 75 Вт, там дискретна відеокарта йде і так далі. І годину 54 хвилини це все дружно пропрацювало. Значить, ємність є, да, вже не така, як була при ідеалі, при новому, але все працює. Дещо я доробив буквально на днях. Тут є ось такі під їхні, зараз фокусуємося, спеціальні якісь заводські штекера, які об'єднують у блоки, тобто в паралель підключаючи послідовно. Ну, таких штекерів у мене немає, щоб можна було нормально підключити до інвертора. То трошечки щось зробив по-своєму, дещо переробив. Що переробив? От у нас є пластинка. От бачимо, попереднє просто прикручено. Що я взяв? Взяв болта. А, да, тут йде, я не знаю, чи технічне срібло, але дуже він такий блискучий. Класний. Я його з цієї, скажімо так, пластмасової обойми витягнув. От, ну, срібних болтів я не мав, максимум золоті, але ну що ж тут золото використовувати? Така ж річ класна. От, спиляв болти, просверлив в них отвір на 6, закрутив до пластинки і всередині цієї пластмасової обойми. Також її трошки більше розсверлив. І от отримав, скажімо так, шпилька на 10, де можна взяти клему, під'єднати і отаким чином закрутити одну, другу, і будемо мати можливість під'єднати клеми нашого інвертора. От така, скажімо так, з неробочої штуки, яка була просто подарована, получився ось такий комплект, будемо так казати, з загальною вартістю 8,5 тисяч гривень. Отак. Ну, це вартість нашого інвертора. Це дісталося безкоштовно. Ось, який висновок. Якщо десь до когось щось попаде, не обов'язково щось схоже, але посаджене в нуль, спробуйте відновити. Можливо, не все так сумно, як здається. Теж думав, що не відновляться. Да, це літій залізофосфат, але в результаті чудовий результат. 2 роки без підзарядки, по словам господаря, і відновилися. Відновилися наскільки могли, не здуті, нічого. Зараз це все складаю, закриваю, монтую все в комплект і дасть Бог, щоб не прийшлося його використовувати взагалі. І буде стояти на випадок відключення. Но надіємося, що оце не прийдеться використовувати взагалі. Всім миру, спокою, здоров'я. До слідуючих зустрічей.